Помилки, які ти допускаєш при висвітленні волосся. Помилка номер 1. Неправильно підібраний продукт. Порошок або пудра має мати певну силу висвітлення 3, 5, 7 чи 9 тонів, залежно від того, на якому рівні знаходиться твоє натуральне волосся. Помилка номер 2. Недостатня кількість продукту на волоссі. Зверніть увагу, які тоненькі прядки я беру та скільки накладаю продукту між прядками. Волосся має бути добре намащене пудрою, тоді воно буде рівномірно розсвітлюватись з мінімальною шкодою для волосся. Помилка номер 3. Час витримки. Дуже часто дівчата змивають порошок недостатньо висвітлене волосся і отримують жовтий колір, який не перекривається навіть тонуванням. Для цього витримуйте час витримки, візуально контролюйте колір до світло-жовтого. А хочете ще більше корисних рецептів та секретів фарбування, підписуйтесь на мій телеграм-канал.